Після другого раунду боксер запитує свого тренера: «Ну як, зможу я його перемогти?» «Безумовно, якщо ти так махатимеш руками, він врешті-решт змерзне, застудиться та помре від запалення легень». Вчені довели, що люди, котрі нещодавно були у стоматолога, найменше лізуть у бійку і взагалі найліпше слідкують за словами. Коли дружина сказала чоловікові, що купила нові чоботи, шкіряні, червоні та ще й з пряжкою, він і гадки не мав, що це три пари. Лижник у повному екіпіруванні мчить з гори, падає і котиться вниз по схилу. Піднімається, лижі поламані, палиці погнуті, костюм розірваний, весь обдряпаний у синцях, дивиться на вершину спуску і каже: «І все одне краще, ніж на роботі». Петрик повернувся з вулиці додому. Мама запитує: «А санки твої де?» Дав дівчинці покататися. Вони з дідусем принесуть. Синку, який ти в мене добрий, але дуже довірливий. Через 2 години дідусь приніс санчата й шоколадку. Петрик дістав з кишені мобільний телефон. А ось вам ваш телефон.